300 мільйонів гривень відновити – це бред. Дуденко про це знає. Там до 30% уходить в дренаж, втрати. Там підтопиться частина мікрорайону більше, ніж від Каховської ГЕС, якщо ми його заповнимо. Тому всі розуміли, що це неможливо. 4,5 мільярда – це орієнтовна вартість, яка буде знайдена, я сподіваюся, в державному бюджеті. І питання це не про відновлення навіть, це питання про безпеку. У нас повинно бути резервне джерело води та запаси води, які мають там багато областей. Це питання піднято, воно затверджено, що це необхідно. І я веду і зараз перемовини для того, щоб ми йшли в проєктування по цьому проєкту. Питання стоїть, буде це робити ОВА чи Міністерство відновлення. Ми відстояли свою позицію, що це необхідно робити завтра, через рік, через два, але це треба робити, це необхідність. Зараз шукаємо фінансування, розуміючи, наскільки це проблемне питання. І я на це дивлюся так, якщо це можна зробити за 2 роки, це треба вкладати гроші. Якщо це буде там довго, ну, треба почекати. Але воно нам конче необхідне. Це водосховище.
Хто, окрім обласної військової адміністрації, цим займається? Ну, наприклад, народні депутати, як в хорошому сенсі лобісти області, або...
Будуть народні депутати трохи пізніше нам допомагати і всім займатися.
Тобто зараз тільки ви?
Наша робота зараз. Ми працюємо з міністерствами, ми працюємо з прем'єром, я доповідав особисто прем'єру з цього питання і знайшов підтримку.